Скажи, будь ласка, ти вже якийсь певний час в команді, це такий ефект дежавю чи ні?
Хм, можна і так сказати. Ну, ефект дежавю, е, те, що я як знову в Поліссі, а, але е, судя по умовам, які тут є, це не ефект дежавю, бо це все інше, інший рівень, і я так само е, адаптуюсь по-новому, як, як і всі, в плані, е, в плані бази, в плані всього, що тут змінилося.
Коли ти тут був востаннє, що тут було?
О, одна будівля була і одне поле було. Ну, і, в принципі, все.
І ти приїжджаєш сюди, і от твої враження.
Ну, шок, шок, все, як так можливо, так швидко, все так. Я з, з багатьма спілкувався, всі казали, що тут багато чого змінилося, але коли приїхав, я так, ну, ну реально шок, нема інших слів.
Найбільше, що вразило, так ти не очікував.
Ну, масштаб, масштаби, як все, з якою швидкістю будується, масштаби і нової будівлі, де е, перша команда буде базуватись і мешкати, і все. І е, розповіли мені, який рівень е, полів буде. І, ну, дуже багато всього, дуже.
Кого ти знав серед тих ще людей, коли тоді були?
З футболістів чи з персоналу?
Можеш і тих, і тих.
Ну, звичайно, адміністратор е, Андрій Мацина, е, це з футболістів. Пилип Будківський, Артем Козак, Поспєлов, Артем, хто ще? Ну, я так рахував десь п'ять-шість футболістів. Тобто це практично нова команда. Нова команда і, і все буде по-іншому.
Чи міг ти собі уявити, що ти от повернешся?
Ну,
Виявляється, що можна двічі в одну річку зайти.
ну, я так багато за це думав, і виявляється, що так. Ну, <laughs> я ж приходжу як в команду, і тут багато чого змінюється, і навіть тренер змінився. І виявляється, що так, що це можливо, якби двічі прийти в клуб, але як, знаєте, як в річці вода рухається, і вона постійно змінюється. Там так само в команді футболісти змінюються, тренер змінюється, і виходить, що так, що можна.
Як ти змінився за ці два роки?
Я вважаю, що якщо б я там не спрогресував за ці два роки, мене б сюди б не запросили. Я вважаю, що для мене останні два роки були в кар'єрі успішні, і за це саме мене сюди запросили, бо я кажу, що багато хто б е, хотів би опинитись в Поліссі зараз. Полісся – це зараз, це ш- неймовірно швидко стає брендом українського футболу, і я дуже ціную, що я тут, і е, с- буду намагатися з кожним днем, з кожним днем, е, як це сказати, відповідати рівню.
Два роки оці, що в Дніпрі один, то найкращий от твій футбольний період.
Мабуть, що так. Мабуть, що так, бо і високі м, місця займали е, в таблиці, і в Єврокубках пограли. Е, мабуть, що так.
Як воно грати в Єврокубках? То була перший твій такий досвід Єврокубка, чи ще раніше щось було?
Ну, ще, ще в тому Дніпрі я там. А в Зарі був сезон один, е, я там, ну, може, гр- е, гри три-чотири с- зіграв. В Дніпрі Том Прихон, де Рамосі е, не виходив, на заміні був. А тут, як би так, е, трапилося, що стабільно ми грали. Ну, це інший рівень, інший рівень, і де, мабуть, кожен український футболіст м, хотів би там пограти, і інший рівень во всьому, і в інтенсивності, і в... Ну, і тим паче ти вже граєш при вболівальниках, і це так само трохи змінює. Ну, що сказати, Єврокубки — це як, як бонус, бонус до, для футболіста, помімо е, чемпіонату, грати в Єврокубках — це топ.
Наскільки важливий досвід для Єврокубків, от командний досвід? Бо я в контексті тому, що для Полісся це дебют буде в Єврокубках.
Вважаю, що важливо, важливо, е, але, знаєте, на першому тренуванні тренер на цьому теж зауважив, що е, ми по- повинні відповідати цьому рівню і повинні, е, вперш за все, е, відповідати рівню інтенсивності. І, і мабуть, і, і з тому ми з першого дня так тренуємося, що важкі навантаження. І касаємо Єврокубків, це перше питання для мене — це інтенсивність, як ти витримуєш е, цей ритм гри, а потім це вже, це вже ну, командні якісь моменти, якісь там, е, які будуть завдання на гру. І, ну, а що ще можна сказати, що це деталі в Єврокубках дуже важливо, дуже важливо в плані там, ну, не можна там на секундочку е, заснути, і, я думаю, покарають відразу.
Ти сказав, що тяжке тренування, просто ніхто ще не знає цього, ну, почерку нового головного тренера, так? Тому до, до, в чому
Ну, ну, з першого дня так, він зауважив, що Треба буде ні, ні, нікому не буде, як то сказати, по-, так, легко.
Легко?
І, і два тренування провели, і він сказав, що ну, ми так вже втомилися, він каже, ну, це ще ми не тренувалися. <laughs>
Може, він так спеціально сказав, а потім буде трохи легше?
Не знаю, не знаю, ну, я вважаю, що це важливо, краще так, і краще бути готовим до, знаєте, коли там прийде час в ігрі, що треба буде відповідати цьому рівню, а ти не можеш, тоді, ну, тебе нема шансів грати на високому рівні.
Який футбол хоче бачити Імад Ашур?
Е, судя по першим з кількох п'яти днів, е, дуже важлива для нього структура гри в побудові атаки. А дуже важливо е, бачити, де є простір. І я бачу, що він хоче, щоб команда завжди грала вперед, вперед і е, завжди пресингувала, контрпресингувала, а в обороні була структура.
Я згадала, як от була зустріч у вас, і там було написано «Футбол – це простір», так?
Так, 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 так. Простір, і він завжди е, перед тренуванням показує якусь, якусь вправу і питає в нас завжди, де тут простір, а де тут простір? Ну, і я ж кажу, для мене так само це як, бо в Дніпрі трохи ми по-іншому грали, я так само налаштовую себе на інший футбол, на інші вимоги тренера, і тому треба час, щоб зрозуміти і все виповняти все це.
Те, що ти прийшов у команду разом з своїми колегами по Дніпро один, це якось, я не знаю, легше? Така десант суттєвий.
Звичайно, це облегшує, але я ж кажу, я тут багато кого знав, і навіть за ці п'ять днів, що я в клубі, для мене немає взагалі проблем з адаптацією, чи навіть е, хтось мені казав, я знав, що ти вернешся. Там водій казав, Руслан, я знав, що ти вернешся. Потім там е, з другої бази там е, Михайлівна, жіночка, яка у нас прибирала, вона каже, Руслан, да ладно, ти, ну, мені дуже приємно, я багато кого знав, і, та і з хлопцями завжди в мене такі добрі відносини були. були. І те, що ще прийшов з хлопцями з Дніпра, теж ще легше. То це так складається, як воно має бути, мабуть.
По суті, за місяць команді дебютувати перший офіційний матч. Чи м, встигнете ви зігратися, відчути, що хоче від вас головний тренер, і оце все втілити?
Маю надію, що так. Ми повинні, ну, у нас немає іншого виходу, ми повинні адаптуватись під, під вимоги тренера і, і розпочати як можна швидше е, відчувати друг, друг, друг друга на полі.
Те, що Полісся стежило за тобою, це факт. А чи стежив ти за Поліссям?
Звичайно, звичайно, стежив, і цей прогрес, який команда показала за останні два роки, теж, е, е, як сказати, впечатляє і, і заслуговує так само команда і надалі і прогресувати, і, мабуть, це, ну, так і буде, бо,
Гра, яка запам'яталася у виконанні Полісся от в минулому сезоні, там яка там, ти подивився і сказав, нічого собі.
м- мабуть, ну, з Шахтарем остання гра, <laughs> коли команда виграла і потрапила до Єврокубків. І, ну, та й ми, коли грали з ними, були такі бойові матчі. І так, кубковий матч був такий.
З Кубкової, так?
Перший тайм ми добре грали, другий Полісся краще на останніх хвилинах зрівняли, і пенальті були. Ну, цікава гра була для вболівальників. Полісся реально є тут, чується, що тут є такий характер. Це, це дуже важливо.
Знаєш, ти зайшла мова про те, чи стане Полісся оцією, знаєш, як кажуть, третьою силою в українському футболі.
Лічно від себе я, ну, не люблю так, е, таких громких заяв робити. Мені здається, що треба, особливо коли команда будується, е, треба від матчу к матчу так намагатися прогресувати. А стане третьою чи вище силою, побачимо. Треба час, я не можу нічого за це сказати. Звичайно, хочеться знову, щоб в кінці сезону була медалька. Це, це як мінімум і це як мінімум завдання, а там побачимо.
У тебе ж е, колекція медалек уже є?
Ну, є третє, друге, одного не хват... бракує. Ну, це було б ідеально.
А друге, третє де?
Третє в Зорі, друге в Дніпрі.
Скажи про Дніпро один. А, команда дуже довго йшла, ну, по суті, виграла перше коло, так? А в другому забуксувала. Що, що не так взагалі з Дніпром?
Ну, це так, така Така важка тема. Всі знають, що проблеми з фінансуванням в Дніпрі завжди були, є. І, і воно, може, спочатку команда на якомусь ентузіазмі працює, там завжди був гарний колектив, добре підібрані футболісти, але коли це все не підкріпляється, знаєте, своєчасною виплатами або, ну, багато моментів, що там, я ж кажу, важ, важка тема. Для мене особливо це рідна команда, я народився в Дніпрі, і, і я дуже хочу, щоб там все було добре. Ну, як далі буде, невідомо там.
Ну, кажуть, такі чутки ходять, що там практично вже нікого не лишилося серед команди.
Там гравців дев'ять, ми ж з хлопцями спілкуємося, гравців дев'ять залишилось, вони всі чекають, всі чекають і...
Е, розплатилися з вами за сезон?
Ні, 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 там ще є. Але там настільки теж е, такі люди і професійні, і, доб... і ну, топові люди там працюють, і там тільки питання до е, тих, хто дає кошти. Все. До всіх інших там немає питань. Бо в Дніпрі завжди був такий дух, знаєте, що навіть з тих часів, з часів того ще Дніпра, що, ну, на жаль, може, і така історія повторюється, як з тим Дніпром і зараз з цим. Ну, може, це якось вирішиться.
А, то вже, так би мовити, інша, та? <laughs> В тебе вже нова, нова сторінка в твоєму житті.
Да, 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 то, так, так.
Скажи мені, будь ласка, як професійний футболіст, а як вам доведеться зараз грати Кубок України, чемпіонат України, Ліга конференцій, причому Ліга конференцій обидва поєдинки виїзні, так?
Угу.
Наскільки це тяжко? От?
Та я, для кожного футболіста три рази на тиждень грати це, це як мічта яка, якась, знаєте. Це три рази на тиждень грати, краще грати, ніж тренувати. Тому і це не буде важко. І це переїзди, все це, ну, ні, ні. Краще грати, ніж тренуватися. Зараз для футболіста, що ми займаємося нашою улюбленою справою, це як привілегія, знаєте. І це треба цінувати, і не можна там ніколи казати, що ти там втомився чи щось ще. Ну, займаєшся люблю, улюбленою справою, що, що можеш на Зараз такі часи, ну, ні, ні, come on.
На початку війни взагалі здавалося, що футболу не буде.
Так, так, я так само в Поліссі зустрів війну з хлопцями, ну, п'ять місяців ми не знали, що воно там буде, який футбол. А зараз, коли розпочався тоді футбол, я від себе скажу, я так ще більше став цінувати це, це просто, це, ну, на кожне тренування, знаєте, виходиш, тим паче, які тут умови, і, і які поля, і ти так це цінуєш, ти від того кайфуєш, що, ну, гріх жалуватися, жалітися.
Яким ти собі уявляєш прийдешній сезон? Яким він буде?
Важко сказати. Ну, те, що він буде цікавий, це сто відсотків. І я вважаю так само, як я вже казав раніше, що від гри до гри ми повинні прибавляти, прогресувати. І так само, як тренер каже, від тренування до тренування ми повинні прогресувати і ставити як і командні цілі, так і персональні, високі. А там, там як побачимо, де ми будемо.
Хочеться ще запитати про тебе персонально. Ти от зараз ти найсильніший? І от...
В кар'єрі?
Так.
Вважаю, що так. Так. Є, є досвід якийсь, я сам відчуваю цей досвід, є якийсь там шлях пройдений, тим паче багато команд я поміняв. І
А з чим ти це пов'язуєш?
я коли відчуваю, що щось там, ну, не знаю, щось відчуваю, що не, не так йде, не, ну, то...
Ти сам, от, ти відчуваєш, що
Ні, не завжди сам. Наприклад, там в Норвегії, коли я грав, там, там відчував, що не так все йшло, але це теж досвід був, бо Бодо-Глімт, де я грав, там зараз команда, вона дуже така серйозна рахується і в Єврокубках грає. Е, там, наприклад, в Польщі, коли я грав, там може, може, може десь там програв конкуренцію, можна так сказати. А можна сказати, що там, я не знаю, там цей час був коронавірусом, може якісь інші побутові моменти сприяли. Там в деяких клубах було так, що я відчував, що, ну, наші шляхи розходяться там і з тренером, і з клубом. І, ну, і я рахую, що, знаєте, кар'єра футболіста така е, коротка, що якщо ти відчуваєш, що щось йде не так, що треба рухатись в іншому напрямі.
у зв'язку з цим два запитання. Перше, чи хотілося б тобі ще там за кордоном, чи ти зрозумів, що там то не твоє, краще в Україні?
Ні, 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 ні. Е, може, й хотів би, але такі часи, ну, зараз були там якісь варіанти, що там дзвонили, знаєте, за кордоном. Ну, якось я б не зміг би, навіть не розглядав.
Чому?
А як виїжджати?
Не зміг би як?
Потім, ну, не зміг. Я хочу в цей час проживати з українцями, проживати так само, там, коли сирени, ти, тим паче, що ти, коли ти за кордоном, ти це, як це сказати, я, як совість мучиш, ти не в Україні. А тут ти зі вс-, зі всьома, зі всьома, і ти як, як частинка цього всього. Знаєте, ну, і я, ну, не хотів, я хотів проживати цей важкий час е, з українцями і, і зустріти цю перемогу разом.
Це дуже, це дуже класно. А, а що дав взагалі тобі закордонний досвід?
Це, ну, по-перше всього, по-перше всього, що це, ну, мова, звичайно, без англійської.
Щось такого, можливо, ти дізнався, що ти там... Норвезька?
<laughs> Ні, ні, норвезька без шансів там. Ні, англійська, звичайно, англійська треба там трохи, там, ну, якщо там місяць побути в Польщі, я вважаю, що, як це сказати, вспомню польську, англійською розмовляю. По-перше, якщо е, питання щодо молодих гравців, хто туди поїде, то треба вчити сто відсотків. І треба, і, і там е, вимоги, вимоги кожного дня, що немає там ніякого дня, що ти там десь там можеш на сто відсотків не викладатись. Якщо ти не відповідаєш, то десь відразу сядеш на лавку і в тебе нема шансів там, тим, тим паче, коли ти там е, іностранець, так, ти, ти повинен там в два рази краще.
А в нас, от, знаєш, оця постійна тема, в нас навпаки до іноземців ставляться.
І знаю, знаю. І мен, мені, мені це так якось, коли приїжджаєш туди і коли бачиш, як тут їх сприймають, ну, я не знаю, чи так.
А чому так?
Я не знаю. І мене так дратує, що просто.
Але тим не менше, знаєш, на що я звернула увагу, що іноземці, які прийшли, і вони вже вчать, причому українську мову.
Во, во, так, так, так і треба, так і треба, і так і треба було раніше зробити, коли там приїжджали іноземці, коли у нас був топовий чемпіонат, повинні тоді були вже вчити всі, щоб розуміли всі, куди вони їдуть, не тільки гроші заробляти.
Це так круто. Найсильніший іноземець в українському чемпіонаті який був чи є?
З яким грав, можна за все, ну, може, навіть навіть ті часи, коли були там Жуліано всі, так?
Ну, можливо, грав або бачив, або в українському чемпіонаті це хто був? М?
З ким я грав?
Так.
Це, мабуть, Жуліано. Пам'ятаю, на Донбас-арені грали ми один-один за Дніпро, зіграли. Фернандіньо грав, Коста, всі грали. Ну, цікаво було, там за тайм, пам'ятаю, раз, разів шість <laughs> доторкнувся м'яча, да, і такий опит був.
Срна, там, ну, топові гравці так були. Там, я трохи застав ті, ті часи.
Коли повернуться, як ти думаєш, от ті часи? Бо пік українського футболу це був оцей дванадцятий-тринадцятий рік.
І, знаєте, зараз багато клубів так розвивається. І особливо Полісся так показує іншим клубам, що, як на мене, показує іншим клубам, як повинно все розвиватись. Не так, що, пам'ятаєте, як раніше клуби давали зарплати великі, там бази нічого не строїли, а потім що, чогось чекали. А тут е, базу строять. І навіть, знаєте, дуже кидається в очі, як ставляться до відновлення, до якихось організаційних питань. Ну, топ, топ. Я, я ж кажу, десь дев'яту чи не знаю, яку дев'яту команду я переходжу, і ну, такого ще не бачив. І навіть там медіа, як все розвивається, як, які тут є, наприклад, там магніти чи якісь ударно-хвильові там у нас у відновленні в кабінеті. Ну, топ, топ, топ. І ти просто розумієш, що якщо ти сюди тут опинився, ти повинен відповідати, і повинен е, ні, ні в якому разі не зніжати до себе е, потреб. Да, і ну, я, я ж хочеться так прогресувати. Знаєте, кожного дня хочеться тут розвиватись е, разом з клубом.
Так, дев'ятий клуб?
Може, десь так, може, ну, нам треба порахувати, я десятий мені він відповідає.
Хотілося б, щоб був дев'ятий і...
І до кінця <laughs> тут би я дуже хотів би залишитись надовго. Але я в паспорт не дивлюся, відчуваю себе дуже добре, і це як, я вважаю, що багато прикладів, хто грає до там, тридцяти семи, восьми, і це як ти до себе ставишся, і який... Тобто, побачимо, як буде. Ну, я тридцять два буде за два тижні.
А скільки тобі років? Ти ж не дивишся в паспорт.
Ну, <laughs> ну так, це просто так, тридцять два, а так я відчуваю себе на двадцять сім десь максимум.
Слухай, Кріштіану Роналду, скільки? тридцять вісім років, чемпіонат Європи, шостий чемпіонат Європи.
Так, так.
Пепе, сорок один рік, п'ятий чемпіонат Європи.
Ну і так, звичайно, і, і я ж кажу, я,
А то, до речі, від чого залежить? От від, я не знаю, генетики чи там...
я вважаю, і генетика, і та багато, багато цих дрібниць, коли, які, е, які треба з кожного дня як мінімум покращувати, і це е, касаємо і як ти харчуєшся, і як ти відновлюєшся. Ну, що тут казати? Мені здається, що зараз таке нове покоління, яке дуже багато приділяє цьому.
часу. Тому
А я тобі дякую і бажаю тобі, нехай все реалізовується в цьому клубі.
дякую.
Дев'ятому.
<laughs> Дякую.
<laughs>
Дорогі вболівальники, на нас чекає важливий сезон, і я від себе скажу, що на полі ми будемо викладуватись по максимуму, і маю надію, що ви нас будете підтримувати до кінця, і разом в кінці сезону ми будемо святкувати.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.